Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Україна та Швеція домовилися підписати двосторонню угоду щодо співпраці компаній в сфері ОПК. Заступник міністра оборони Сергій Боєв та шведський бригадний генерал Йоган Аксельсон обговорили пропозиції щодо переліку пріоритетних виробів, що можуть вироблятися спільними підприємствами. Також Йоган Аксельсон повідомив, що незабаром очікується позитивне рішення уряду Швеції щодо виділення нового пакета військової допомоги Україні, який стане найбільшим від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Міноборони допустило до використання у підрозділах Сил оборони безпілотний авіаційний комплекс «Poseidon» вітчизняного виробництва. Літальні апарати комплексу мають електродвигуни та сучасну навігаційну систему. Він виконує завдання при температурі від мінус 20 до плюс 45 градусів Цельсія та під час сильного вітру. Робоча висота цих безпілотників поза зоною досяжності багатьох вогневих засобів протиповітряної оборони противника. Заряду акумулятора вистачає на кілька годин безперервної роботи. Проведення повністю роботизованих бойових операцій вже не наукова фантастика. Нещодавно це довела на Харківському напрямку 13-та бригада Національної гвардії України «Хартія». Які інновації використовують у бригаді, зокрема у підрозділі наземних роботизованих комплексів, дізнавалися наші кореспонденти.
Увага, загальна команда, починаємо рух.
Головна цінність у Збройних силах – люди. Однією з причин використання літальних, наземних і повітряних безпілотних апаратів саме є збереження життя українського захисника. Це полягає у підтримці бою нашої піхоти, мінування території противника та шляхів його просування, підрив ворожих інженерних споруд, особового складу та БК.
Багато відкритих ділянок є поблизу ЛБЗ або перед переднім краєм, наприклад, там поля 600 метрів площею. І, ну, скажімо, саперів туди посилати не будуть. Тому дрони в цьому плані дуже допомагають, тому що вони виконують цю небезпечну роботу. Вони повноцінно замінили сапера. У нас є дрон мінувальник Гімлі. Він вже на даний момент встановив там понад 180 мін і ще досі живий.
Хеппі – командир взводу наземних роботизованих комплексів. Раніше з процесом використання БПЛА стикався тільки у процесі навчання у Київському інституті Національної гвардії. А ось наземні були чимось геть новим, але страшенно цікавим. Нині він вже й сам вчить новеньких.
Всі люди, які потрапляють, вони Здобувають якісь певні знання за певним напрямком. Навіть 3D-моделювання, зробити ретранслятор, зробити якусь там наземну станцію, зробити якесь досконалення навіть для дрона.
Кожного військовослужбовця, який пройшов навчання, як і сам дрон, розподіляють згідно з їхніми здібностями і можливостями.
Це не машина, це, скажімо, трохи менша платформа. У неї різне ТТХ, різна швидкість, різні колеса, різний кліренс. Тобі ж вона не буде підходити під всю місцевість, яка нас оточує на лінії бойового зіткнення. Тому під кожне завдання ми підбираємо дрон, який зможе, наприклад, проїхати ту певну відстань, щоб виконати своє завдання.
Завдяки пошуку і реалізації нових технологічних рішень підрозділ нині налічує кілька видів НРК.
З'явилися логісти великі, мінувальники, скажімо, ударні дрони. Ми зараз розглядаємо дрони не як готовий продукт, а як платформу. Тобі ж, першочергово нам потрібно вибрати платформу, яка задовольнить наші, скажімо, потреби в прохідності, в запасі ходу і вантажопідємності. Ми це все завчасно тестуємо. Перед тим, як дрон до нас потрапляє в підрозділ, ми проводимо тестування з виробником. Тобто, таким чином ми, скажімо, дізнаємося, які в нього є хвороби і чи він нам взагалі підходить.
Не за горами вдосконалення наявних моделей та інновацій, які дуже порадують ворога, втім, поки, звісно, без технічних деталей.
Платформи, які будуть самовивантажуватись. Тобто це дрон, який під'їжджає, він викинув груз і поїхав. Також працюємо над ударними дронами саме типу з Браунінгом, наприклад, з більш, скажімо, такою важкими кулеметами, або АГС.
Свою новітню сторінку у війні дронами 13-та бригада НГУ «Хартія» вже вписала, провівши першу повністю роботизовану операцію проти ворога на Харківському напрямку. Вперше на полі бою була присутня велика кількість наземних роботизованих і безпілотних комплексів. Участь в операції брав і цей оператор роботизованих наземних комплексів.
В мережі ресторанів працював керівником відділу доставки. А в Хартію потрапив через рекрутинговий центр,
До участі у захисті країни чоловік підійшов виважено, тому завчасно самостійно пройшов курси з управління FPV. У бригаді займається зв'язком і не тільки.
щоб дрони їздили максимально далеко, на максимальну відстань, щоб ребом не подавили дрон, щоб він міг виконати задачу. Виїжджаю, керую дронами.
Кожен дрон відрізняється від іншого, тому у навчанні немає меж досконалості, адже кожна техніка стикається з випробуваннями, наприклад, рельєфом місцевості та нечіткою картинкою вночі тощо.
У кожного своя поведінка, чутливість, кожен проходить перешкоди, типу там ці рви, там траншеї, воронки, ну, з різною степеню успішності.
Тому це все треба тренуватися. По поведінці дрона ти вже можеш розуміти, ну, коли більш досвідчений оператор, де ти їдеш, там, можливо, там в колію потрапив.
Стати досвідченим оператором непросто, але цілком можливо. На заваді не стане вік, відсутність освіти чи інші чинники. Головне
Цілеспрямованість людини, тобі ж бажання людини виконувати завдання, тобі ж внести свій внесок до перемоги.
Тож долучайтеся і не беріть номер телефону найближчого центру рекрутингу, аби долучитися до підрозділів, які виборюють перемогу і створюють нові високотехнологічні Збройні сили України, які в майбутньому стануть відмінним захистом від імовірних викликів.
Краще бути чесним перед самим собою, бути на передовій боротьби добра і зла. Саме так вважає Іван, захисник, який був одним з перших воїнів, хто брав участь в контрнаступальній операції на Кринки в жовтні 23-го року.
Если лодка, значит, их не больше 5-6 человек. Так, кому-то надо что-то зарядить. О. Так держать.
Я з першою групою заходив на Кринки, от саме з 126-ї бригади.
Техас, огонь! Огонь, Техас!
Ця операція, де мені знадобилися ну, усі мої навички і знання. Прям жодного не було того, щоб я не застосував там і знання з топографії, і фізуха, і тактика. Це прорив. По факту завжди на півоточення. Форсування річки Дніпро ширше форсували тільки океани і моря. Річку в 2 кілометри ніхто в історії не форсував такими масштабами. Це історична операція. Ми там перекошмарили, перерубали, ну, типа, русських стільки, скільки треба. Просто, ну, дофігіща. Так, ми витягнули на себе багато резерву, так, ми там знищили багато техніки і так далі, так далі. Тобто не можна сказати, що це погана операція з точки зору, там, типу, марне витрачання життів. Ні, 100% ні. Тому що там, ну, героїзм просто там, взагалі, те, що там люди робили, це нереальні речі. Було виявлено ділянку, яку було покинуто. Ми розуміли, що тут треба перехоплювати ініціативу, або ми перші туди зайдемо, або росіяни. Ну, ми виявили цю ділянку, де їх спостережні пости не зможуть нас точно проконтролювати, і що вона не зайнята знов. Тобто ми туди зійшли, і коли вони намагалися її зайняти, тобто ми вже зробили засідку.
Потім почалася операція біля Козачих Лагерів. По всій смузі, я так розумію, були заплановані форсування річки. Це заслуга переважно піхоти, звісно. Тих штурмових загонів, які там брали участь. Ми утримували групу 6 осіб, утримували фланг в відриві від основних сил на 2 кілометри. От, тобто це теж така досить автономна операція на самозабезпечення. Роботу зробили. І через деякий час росіяни намагалися саме цим шляхом пройти, взяти наші війська в оточення. Тобто ми утримували там цей фланг декілька тижнів. Ми там попали в неприємну ситуацію, нас просто розстрілювали. Я вже був поранений на той час, там ми вели стрілецький бій. Тобто я стояв біля укриття, стояв кулемет, я там роздавав наказ особовому складу, через стінку мені прилетіло декілька куль, одна потрапила в шию. Мені її прямо там одразу витягли, і зробили тампонаду, і на наступний день ми пішли на новий штурм. Мужики, потрібні піхота, потрібні тігри. Нічого страшного немає, коли ти зі своїми побратимами, коли ти в них впевнений. Краще бути чесним перед самим собою і виконувати, бути на передовій боротьби добра і зла.
Морські піхотинці невтомно проводять заняття з бойової підготовки, готують новобранців та вдосконалюються самі. Одним з основних аспектів навчання є підготовка та відпрацювання тактичних елементів на місцевості. Сучасна війна диктує свої правила та змушує постійно навчатися. Планування кожної операції, контроль за виконанням поставлених завдань та аналіз помилок дають можливість підготувати особовий склад до ведення реальних бойових дій.
Граната! И заходим. Давай, право, право, право!
У нас дуже професійний інструкторський склад. Все пояснюють дуже доступно. Звісно, що тяжко, але поки що всі справляються.
Давай, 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 давай! На нього!
Важливо звертати увагу на те, як діють на вас стрес-фактори, як саме ви реагуєте на них. Всі ви з цим завданням складним справитесь, якщо будете діяти гуртом, всі як одна родина.
Вогонь!
Я пішов добровольцем в армію, служив в 77-й десантно-штурмовій, вів бій за Бахмут, був звільнений по сімейних причинах. Зараз прийшов назад захищати свою країну, своїх рідних, інші сім'ї, хто когось не може себе захистити, щоб кацапи не дійшли до дітей. Тут хороші інструктора, викладачі показують правильне переміщення, тактику ведення бою.
У мене є одне бажання, щоб моя дитина і усі інші якомога скоріше побачили перемогу, і щоб якомога скоріше вони побачили мирне небо над головою.
Цього тижня Україна відзначила День Соборності України. Щороку 22 січня є важливим святом для всієї держави. У 1919 році було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що символізує прагнення українців до єдності та незалежності. Це свято підкреслює історичну боротьбу українського народу за цілісність та державність, а також єднання регіонів України в одну соборну державу.
1914 рік. Розділені імперіями українці воюють у ворогуючих арміях. 1918 року постало дві держави – УНР та ЗУНР. 1919 рік. 22 січня Акт Злуки проголошує їх об'єднання в єдину соборну Україну. Разом з власної волі з 1919 року. 1990 рік. Живий ланцюг. Мільйони українців об'єдналися заради свободи. Сьогодні єднаємось, щоб захищати незалежність і цілісність держави.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!